Поповнення комунального автопарку.
Миколаївська громада отримала нову техніку для вивозу твердих побутових відходів.
Коли нова техніка стане до роботи. Благодійна Україна.
І ми сьогодні побачимо цих людей, ми скажемо їм дякуємо.
Миколаївські волонтери отримали відзнаки національного конкурсу. Створити будиночок щастя.
Сьогодні у нас майстер-клас творчий на розслаблення.
У Миколаєві охочим проводять арт-терапію. П'ятниця, двадцять перше червня, і у нас для вас є новини. Вже традиційно у цей час на марті оглядаємо з вами головні події Миколаєва та всього регіону. Для вас працює Вікторія Панченко. Почнемо. Російська армія в день двадцятого червня двічі обстріляла територію Миколаївської області. Як інформує ОВА, під атакою опинилися села Куцурубської громади. Зокрема, обстріли з артилерії були зафіксовані о дев'ятій тридцять та об одинадцятій двадцять два. Постраждалих серед місцевих немає. Служба безпеки України спільно з Нацполіцією передали на потреби Зе Ес У три з половиною тисячі комплектуючих для комплексів Пе Пе О, артсистем, а також двигунів для бронемашин. Їх вилучили з підпільних ангарів, які правоохоронці виявили на Київщині. Нелегальні склади належали топ-менеджменту місцевої компанії, яка торгує обладнанням для ракетно-артилерійського озброєння. Фігуранти хотіли продати комплектуючі в незаконний спосіб. Розслідування триває. Відзначимо, торік цих же осіб впіймали на спробі продажу Збройним силам вісімдесяти танкових двигунів за завищеною ціною. У Ес Бе У повідомляють, що зловмисникам загрожує до дванадцяти років в'язниці з конфіскацією майна. Минулої доби на Миколаївщині двічі горіли автомобілі. Спершу в Інгульському районі Миколаєва спалахнув припаркований легковик «Нісан». Полум'я почало ширитися на розташовані поруч машини, проте вогнеборці врятували їх від знищення. В іншому випадку поблизу села Олександрівка Баштанського району під час руху «Газелі» зайнявся брезент на кузові. Через вітер вогонь охопив всю автівку та випалив близько двох гектарів навколишнього сухостою. Пожежу ліквідували силами Де Ес Ен Ес та місцевої пожежної охорони. У Миколаївській області правоохоронці затримали двох чоловіків, які виготовляли фальшиві довідки про непридатність до військової служби. Про це під час наради з мобілізації розповів начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Підозрювані робили це за значну грошову винагороду. Їх затримали співробітники Служби безпеки України та Національної поліції. Очільник області додав, що попри лідируючі позиції Миколаївщини по мобілізації, всі питання, пов'язані з цим, перебувають на суворому контролі як у правоохоронців, так і у місцевої влади.
Миколаївські волонтери отримали відзнаки за свою працю. двадцятого червня у Миколаївському академічному художньому драматичному театрі нагородили переможців конкурсу «Благодійна Україна». Окрім дипломів, призерам вручили символічні нагадування про важливість їхньої роботи. Як це було, знає мій колега Сергій Лисюк.
Благодійна Україна – національний конкурс, на котрому спеціальними дипломами нагороджують волонтерів за їхню важливу діяльність. Миколаївські благодійники також брали участь у конкурсі та вибороли призові місця у п'яти категоріях.
Номінації різні, на жаль, їх всього сімнадцять. Миколаїв взяв п'ять номінацій, але ми пишаємо, що ці п'ять, і ми сьогодні побачимо цих людей, ми скажемо їм дякуємо.
Впродовж декількох років миколаївських волонтерів, котрі здобули відзнаки на конкурсі, традиційно нагороджують у стінах Миколаївського академічного художнього драматичного театру. Колектив закладу також активно займається волонтерською діяльністю.
Ми шили бафи, балаклави, дощовики. Наші хлопці зараз саме служать в Збройних силах України, і ми підтримуємо наших акторів, які зараз боронять нашу Україну, і всі волонтерські організації, які до нас звертаються для проведення міжнародних проєктів, симпозіумів, донорських компаній. І саме театр долучається як такий арт-хаб в безпеці, в безпечному місці, для того, щоб підтримати моральний дух, як така творча брама на півдні України, місті Миколаїв.
Серед переможців у номінації «Регіональна доброчесність» – благодійний фонд «Щедрик», заснований в перші дні російського вторгнення. Команда пробилася на перше місце.
Звичайно, це мотивація для організації розвиватися, рости і збільшувати кількість проєктів. Основними направленнями зараз дуже актуальними і цікавими це, звичайно, стає перекваліфікація населення, коли ми вже даємо можливість людям заробити гроші, а не отримувати просто натуральну допомогу. Так, ми навчали п'ятдесят людей на різні спеціальності.
Як символічне нагадування про їхню важливу діяльність, золоті призери конкурсу отримали статуетки бурштинових янголів. Волонтери пообіцяли, продовжуватимуть свою місію до нашої перемоги. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а ще читайте сайт Т Р К MART ТВ. Поповнення комунального автопарку. Миколаїв отримав нову техніку для вивозу твердих побутових відходів. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич, а також додав, що вже скоро її можна буде побачити на вулицях міста. Далі пряма мова.
Завдяки співпраці з міжнародними банківськими інституціями і урядом України Миколаївська громада отримала нову техніку для вивозу твердих побутових відходів. Це новенькі сміттєвози, портальні навантажувачі та самоскиди. Вони зроблять життя миколаївців в місті більш комфортним навіть під час війни, а саме місто чистіше.
У Миколаєві відбувся Олімпійський день. Традиційно свято пройшло у формі змагань. У них взяли участь близько двох сотень дітей віком від семи до вісімнадцяти років. Як минуло свято, що відомо про організаторів та учасників, а також хто представлятиме Миколаїв на Олімпійських іграх у Парижі, розкаже Сергій Мельников.
двадцять першого червня Центральний район Миколаєва приймав масштабний захід, який зібрав спортсменів та спортсменок усіх дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста.
Ми сьогодні в місті відзначаємо Олімпійський день. Наші спортсмени, молоді спортсмени сьогодні демонструють бажання займатися спортом на професійному рівні, досягати результатів, прагнути до нових спортивних вершин.
До речі, голова Центрального району Олександр Береза віднедавна очолив обласну федерацію веслування на байдарках і каное. Цей вид спорту потребує наразі особливої уваги.
Що стосується федерації, яку я очолював, ну, найбільший виклик, з яким саме місто стикнулося, це, звісно, те, що ми довгий період часу, спортсмени і тренери не мали змоги саме от у місті тренуватися на відкритій воді.
Але все ж вдається організовувати тренувальний процес, допомагає область, федерація знаходить варіанти і в інших куточках нашої країни, щоб вихованці школи веслування і тренувались, і змагались заради майбутніх перемог. А ми повертаємось до Олімпійського дня. Захід, організований обласним і міським управліннями спорту у співпраці з адміністрацією Центрального району, вже традиційно був присвячений дню заснування Міжнародного олімпійського комітету. Цього разу Всеукраїнський олімпійський день пройшов під гаслом «Передай вогонь перемоги».
Сьогодні всі наші спортсмени були представлені з показовими виступами. Ми привітали наших олімпійців, котрі, ми сподіваємося і віримо, що будуть приймати участь в Олімпійських іграх в Парижі з двадцять сьомого липня. Та взагалі подякували всім спортсменам, хто вже раніше приймав участь, хто був призерами Олімпійських ігор, та й побажали нашим вихованцям всім спортивних школ, щоб вони досягали вершин, вершин і ще раз вершин. Ми їм будемо допомагати, допомагаємо і спостерігаємо за їхніми успіхами.
Окрім очільниці спорту міста, спортсменів та спортсменок в цей день вітав і керівник обласного спорту Михайло Ніколаєв, і перший заступник начальника Миколаївської О В А, відзначаючи Олімпійський день, Георгій Решетілов не оминув і важливу тему спортивного сьогодення.
Від себе дуже сподіваюся, що Міжнародний олімпійський комітет буде більш прискіпливим і не допустить участь російських і білоруських спортсменів не тільки на Олімпійських іграх, що ми не побачимо їх найближчим часом на всіх міжнародних змаганнях.
Я сподіваюся, що Олімпійські ігри в цьому році дадуть новий поштовх в розвитку олімпійського руху не тільки на Миколаївщині, а й у всій Україні. Слава Україні!
Звісно, такий захід проходив за ініціативи саме регіонального відділення Національного олімпійського комітету України в Миколаївській області та його голови Дмитра Фалька.
Радий всіх бачити, радий всіх вітати, радий, що ми маємо змогу сьогодні провести тут в містечку Казка Олімпійський день. І за це, в першу чергу, ми, звичайно, мусимо подякувати нашим Збройним силам, які нам забезпечують можливість сьогодні існув... жити мир, ну, не, не те, щоб мирним, але принаймні бути сьогодні себе почувати в безпеці сьогодні під час проведення цього заходу. Тож слава нашим Збройним силам!
В цей день на усіх присутніх чекали показові виступи вихованців міських ДЮСШ, баскетбольна школа, фехтувальна, представниці призерок цьогорічного чемпіонату України з волейболу, волейбольного клубу «Миколаїв», школа боксу, черлідінга. Ну а далі улюблені спортивні естафети, у яких будь-хто з дітлахів міг прийняти участь та отримати подарунки від Олімпійського комітету, управлінь спорту області та міста. Щодо самої літньої олімпіади, цього року Миколаїв нарешті буде там представлений. Данило Коновалов стрибки у воду вже точно поїде на ігри у Париж. А от хто ще має шанс, про це нам розповіла Ірина Бондаренко.
Сьогодні розпочинається Кубок світу з художньої гімнастики в Мілані, де наша Валерія Перемета в збірній команди в групових вправах п'ять обручів та стрічка м'ячі е, приймає участь і на сьогоднішній день також твердо стоїть в збірній команді. Це останній міжнародний старт перед Олімпійськими іграми, потім в них чемпіонат України з тридцятого червня по третє липня, і вже ми також очікуємо з нетерпінням склад команди на Олімпійські ігри.
Віримо, що в нас буде ще одна представниця від Миколаєва у Парижі. Вболіваємо за наших олімпійців. Бажаємо успіху усім спортсменам та спортсменкам Миколаєва. Сергій Мельников, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Всього десять депутатів Миколаївської міської ради з п'ятдесяти чотирьох надали звіти про роботу у дві тисячі двадцять третьому році на своїх виборчих округах. Такі дані оприлюднили на сайті міськради. Наразі про свою роботу прозвітували Дмитро Фалько, Раміль Агабеков, Микола Капацина, Олександр Розумний, Олена Кисельова, Сергій Кантор, Ганна Норд, Рустам Аджан Садрідінов, Андрій Туріца і Марина Мазенко. Відзначимо, що згідно із законом України про статус депутатів місцевих рад, не рідше одного разу в рік депутати зобов'язані звітувати про власну діяльність перед виборцями свого округу. Нейрохірурги Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги Ігор Скоропад та Денис Щербаков, очолювані головним лікарем Олександром Дем'яновим, вирушили на стажування до Південної Кореї. Там вони проходять курс навчання оперативній роботі на біпортальній ендоскопічній стійці у Сеульській клініці. Це стажування є значним кроком для Миколаївської ел ше ем де та провісником появи високотехнологічної апаратури в лікарні. Впровадження передових методик та обладнання дозволить підвищити якість медичних послуг.
У воєнний час майже кожен українець переживає сильний стрес. Аби хоч трохи вгамувати ці переживання, психологи радять проводити арт-терапію, що допомагає звільнити емоції через мистецтво. У Миколаєві такі заняття проводять у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Детальніше про це дивіться у матеріалі.
Велика війна вплинула на кожного українця. Біль, страх, тривога – це те, що відчуває кожен з нас чи не щодня. У таких випадках психологи радять звертатися до арт-терапії, яка здатна заспокоїти душу та розум. У Миколаєві такі арт-терапевтичні заняття проводять у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Сьогодні у нас майстер-клас творчий на розслаблення, адже ми створюємо декоративні тарілочки дерев'яні з елементом накладним у вигляді будиночку. Тим самим ми обрали тему «Будиночок щастя».
Дім – це не просто будівля, у якій ми живемо, каже тренерка майстер-класу Ганна Петрик. Це скоріше місце захищеності, родинного тепла та добра.
Душу вкладають, тому що вони бачать е, ну, майбутнє і дуже-дуже хочуть, щоб це все було в своїй домівці і бачення миру, любові і благодаті.
Образ будиночку щастя багатогранний, адже він викликає у свого творця глибокі емоції спокою, любові та щастя. А це саме те, чого нам так не вистачає сьогодні, каже майстриня. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в суботу двадцять другого червня. Увесь день у Миколаєві небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс тридцяти одного градуса за Цельсієм. Вітер переважно північний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько п'ятдесяти семи відсотків. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про побачені новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт T R K MART ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.